Всім привіт, друзі! З вами Денис Рухлі 2015. Ми відео ми будемо проходити кар'єру за менеджера Реал Мадриду. Ми займаємо 14 сходинку. Угу. Які наступні ігри? Ми зіграємо проти кого? Ловон. У нас може трошки більше шансів, але єдине, що я хочу зробити, це я хотів Луніна замінити на це. Так, і починаємо, друзі. Ну, у нас, звісно, ми маємо це виграти, не буде програти. Це вже, мені здається, погано буде. Я ж кажу, у нас більше шансів. Мбаппе. І ми забиваємо Мбаппе, Мбаппе, Кілян Мбаппе. Так. Фу. Там ми ще дивимося огляд. Мбаппе, 12 хвилина. Ну і Ендрік другий гол забиває. На 42-й хвилині. Кінець першого тайму.
Лунін стане на ворота замість Куртуа, бо Луніна краще вибити. Хоч Луніна менший рейтинг, але в нього. І я випустив Джуніора. Все, Джуніора випускаю. Замість Ендрика. І ще Беллінгем. Беллінгем взагалі сотий рейтинг. Він капець як нашу команду підсилить. Нам треба такий півзахисник. Тому ми ставимо Беллінгема. Дивно, що я Мбаппе залишив, бо Мбаппе теж. А що ви йому дали вихід один на один? Йой-йой-йой-йой, Лунін! Лунін нашу команду рятував. Але щодо моїх захисників, вони йому просто вихід один на один подарували. З Лунін. Лунін просто рятує Реал Мадрид від Мбаппе. Гарсія, Гарсія. Мбаппе, Мбаппе оформлює дубль. Ну і далі просто обмін моментами. Вал Модріч. І кінець. Реал просто вириває перемогу. Ну і ми, яку ми вже там сходинку займаємо?
Мені здається, нас мають повище. Так, Реал Мадрид ми виграли. Леганес виграв Барселону 1-0. Далі 1-0. Ну, коротше. Так, нам треба обрати чемпіонат, де ми будемо грати. А ми вибираємо там, де нам більше заплатять. Це Америка. Але ми не можемо туди піти, бо треба заплатити трошки більше, ніж у нас є. Наш ми йдемо чемпіонат Німеччини. Ми займаємо першу сходинку. Баварія другу, Фіорентіна третю і Лазіо четверте. Ми зіграємо проти Баварії Мюнхен. Що ми будемо чекати? Йдемо грати. Так, ідемо грати, все. Ну, нам це добре, бо прокляття Кейна нам допоможе, може. Карвахаль, Карвахаль. Далі Мбаппе. Карвахаль.
Йдемо на перерву. З рахунком 0-0 і я. Ну, давай стань вже. Я хочу Луніна на воротах, бо дивіться, Куртуа таке лупить. Шкода, що не у Куртуа менше рейтинг, але во, ось це і ось це. Це взагалі добре. Якщо Лунін такий то Куртуа просто вже його вже він вже скоро не може. Тому, але він ще молодий, тому я його поставив. І ще я поставив Беллінгема і Вінісіуса. Зараз тут за Ендриком. Ну, а далі все. Ну, хіба давай Валверде і все. Ми розводимо Мбаппе, Беллінгем. Гарсія. Гарсія. Мбаппе. Валверде. Да, я можу. Гаррі Кейн. Капець, ну зараз вони ще виграють. Бляха. Мюллер. Реал Мадрид грає в І ми зробимо кутовий. Кутовий. Вінісіус Жуніор. Я знав, що його треба буде випускати. Ну, щось там. Ну, не дарма я його випустив.
Нам хоч нічию би зіграти. Забрати хоч одне очко, ніж програти. Тому давайте хоч тримай. Я не кажу, щоб ви пішли вже забили. Це, ну, ми зіграли нічию, забираємо одне очко собі. Угу.
I can't accept the loss, I'm hard-headed. There's a little bit of madness to my method. Many falling off that fine line that I'm treading. I risk anything to be great, and Rob me of my victory.
І ми йдемо в фінал.
Number one, that's what I'm meant to be. When by any means, only thing To me, I can make nice or make history.
Півфінал. Так, друзі, проти Фіорентини ми програємо їх 2-1. І
I can't accept the loss, I'm hard-headed.
Ну і ми будемо грати проти Лазіо. Лазіо. А друзі, Лазіо ми граємо нічию 0. І так ми не виграємо нічого. Добре, з вами був Денис Рухи 2015. Ви чекайте на другу частину проходження кар'єри за Реал Мадрид. Всім па-па.